Так, чуємо.
Добрий день, я вас чую.
І ми вже тепер так само рада вас чути. Але ось такі новини, які, наприклад, прийшли від нашої сусідки, але по морю, від Туреччини про запровадження ну, від нульової ставки фактично аж до 130-відсоткової для них виходить на імпортні товари, але для нас на наш експорт. І там якраз йдеться про ячмінь, пшеницю, кукурудзу. Там не сказано про те, що це проти України. Але ж ми розуміємо, що це щодо нашого збіжжя. Як це відобразиться?
Ні, це не так, це не так, це не щодо нашого збіжжя, трошки переоцінена новина.
Ні? Добре.
А дійсно,
Так, тоді поясніть, будь ласка.
Туреччина дійсно запроваджує з 1 травня додаткові мита, які фактично складали 0%. А ті продукти, які будуть заходити на територію Туреччини і реалізовуватися безпосередньо на ринках Туреччини, тобто для громадян Туреччини, вони будуть, власне, обкладатися таким митом, в тому числі там є пшениця. Якщо подивитися на весь імпорт з території України, який йде до Туреччини, то він зосереджується в Туреччині по другому митному тарифу, який так само залишається нуль. Тому що цей митний тариф стосується продукції, яка буде залишатися на переробку, а далі буде відправлятися до третіх країн, або напряму вже в Туреччині буде здійснювати, скажімо так, експорт до інших країн світу. Тому, власне, в більшості відсотків, там на 95% та продукція з України, яка йшла до Туреччини, вона і так само залишається під нульовою митною ставкою.
Ну супер, тоді хоч би десь зрада скасовується, і це вже приємно чути. Щодо заборони, яку вже має Україна, і щодо імпорту від Єврокомісії вже безпосередньо, не від частини країн, які, ну, як ми вже знаємо, раніше була така ситуація і з Польщею, і з іншими країнами, які в односторонньому порядку саме забороняли імпорт і частково навіть транзит нашої продукції в Європу. Тут вже все ж таки Брюссель це робить і забороняє імпорт соняшникової олії. Як це вдарить по наших аграріях?
Знову ж таки, потрібно акцентувати, Європейська комісія не забороняє імпорт до Європейського Союзу. Власне, йде дотримання, підтримка вимог тих п'яти країн, які фактично розпочинали блокування імпорту з території України. Але ви знаєте, що вони блокували імпорт в різних категоріях продуктів харчування, в тому числі і аграрної сировини. Наразі, станом на вчора, на 10 годину вечора, погоджено лише там певний перелік. Це пшениця, ріпак, це насіння соняшнику, соняшникова олія. І, власне, ці продукти, які дійсно не будуть попадати на ринки цих п'яти країн. Але через ці країни ми можемо далі здійснювати транзит. Якщо подивитися в об'ємах нашого товарообігу, то, власне, тут не є такі великі об'єми, і більшою мірою та олія, яка рухалася з території України, якщо вона йшла цими коридорами солідарності, то вона переважно теж здійснювала свій рух як транзит. Тому для нас все ж таки ключове питання транзиту зберігається.
Єдине, що залишається під знаком питання, питання щодо м'яса курятини, там питань меду, винних виробів, тому що на ці категорії продуктів продовжують здійснювати тиск, але по них ще, в принципі, ніяких рішень не прийнято. Тому сподіваємось, що все ж таки буде, ну, здоровий глузд переможе і все ж таки хоча б на рівні цих там культур зупиняться, а транзит буде дозволений, а імпорт цих продуктів, як я сказав, також буде дозволений.
Як ви вважаєте, чи може і як вплине, і чи можуть вдатися до такого заходу, як повернення от, власне, митних тарифів на нашу продукцію, яку ми будемо вивозити до країн Європи, і так само квоти, які діяли ну, досить довгий час, і раніше дуже часто українські аграрії швидко їх виконували, а далі не могли вже ними користатися. Якщо зараз буде, наприклад, Європа їх повертати, чи йдеться про це безпосередньо, і до яких наслідків це також може привести?
Ну, сигнали, які звучать з Брюсселя, з Європейської комісії ще з січня місяця, вони вказують на те, що політичне рішення, яке було прийнято в минулому році і запрацювало з червня місяця, воно буде пролонговано, тому що, напевно, що більшість країн Європейської зони підтримують Україну в її боротьбі з Росією, країною-агресором, і розуміють, що експортний потенціал можливості здійснювати продаж аграрної продукції, в тому числі і до європейської зони, є дуже важливим бюджетонаповнюючим напрямком, який дає можливість боронити нашу країну. Тому, скоріше за все, на наступному тижні, коли будуть продовжені перемовини в рамках Європейської комісії щодо пролонгування безмитних без квот для України, ми очікуємо на позитивне рішення, що воно ще буде як мінімум на рік продовжено. То, що воно стосуватиметься певного ряду обмежень для імпорту для 5 країн, які найбільше виступають категорично проти, і це ті продукти, які ми з вами обговорили, це, можливо, так і відбудеться. Але, знову ж таки, це поки що, тому що, знову ж таки, кожного дня щось змінюється, якісь перемовини тривають, тому наразі підстав говорити про те, що для України буде скасований мито і квот, їх немає.
Ще одне так само питання. Нині з'явилася інформація про те, що Всесвітня продовольча програма ООН, вона запропонувала забрати у Євросоюзу залишки українського зерна, які у фермерів, через які, власне, у фермерів Європи, як вони кажуть, виникли проблеми, і вони готові доставити цю продукцію до країн, які найбільше цього потребують. Ну, власне, заявив директор глобального офісу у Брюсселі і Берліні Мартін Фрік. Про це пише Політіко. Якщо є таке вирішення і навіть є ну, бажання саме таким чином врегулювати ось цю кризу, яка виникла, з вашої точки зору, чи може цей метод бути застосований, і чому до нього раніше не вдалися, і чи може він поставити от крапку в цьому протистоянні?
Ну, це один із методів, які сьогодні обговорюються, але рішення по ньому не прийнято, і фактично це лише є заява як варіант можливого вирішення ситуації. Але знову ж таки, подивитися на ринки там цих п'яти країн, які найбільше в плані там повстали проти українського збіжжя, то ми побачимо, що там насправді ну немає ніякого перенасичення. Є реальна ситуація з обвалом цін в світі на зернові олійні культури. Власне, неможливість їх реалізувати свою продукцію, вона сьогодні призводить до того, що у всьому роблять крайне Україну. Але якщо ми подивимося на сьогоднішній день, вже які звучать рішення і пропозиції з боку бізнесу, там, наприклад, Польщі чи тої самої навіть Угорщини, вони говорять про те, що вони не підтримують такі одноосібні рішення їхніх урядів, тому що це шкодить економіці, це шкодить програмам, які затверджені в плані там переробної їхньої галузі і для реалізації своєї вже продукції з доданою вартістю, там, наприклад, м'ясна категорія чи молочна категорія продуктів, вони закуповували українське там фуражне зерно, в тому числі кукурудзу, для вигодовування тварин. І вони категорично виступають проти таких рішень. Тому, власне, те, що такі ініціативи з'являються, щоб якимось чином зам'яти цю ситуацію, знайти якесь розумне рішення, це нормально, в принципі. Я думаю, що такі подібні заходи ми, наприклад, як держава, теж працюємо з ФАО, ви знаєте, ініціатива Grain from Ukraine, це вивіз українського зерна до бідних країн світу, він теж в Україні працює. Якщо буде фінансування, яке дасть можливість підтримати в частині Європи, то чому ні?